У серці Запорізького краю небо потемніло. І не через бурю. Вітер ніс не дощ, а крила. Тисячі, мільйони маленьких тіней закрили сонце. Сарана. Вона прийшла, як із біблейних сторінок. Але чому саме зараз? І чому саме тут? Чи це просто природне явище, чи, можливо, знак згори, що ми не хочемо помітити? Сьогодні я запрошую вас у містичну подорож через історію, пророцтво і таро. Це відео не про комах, це відео про знаки, які більше не можна ігнорувати. Нашестя сарани не новина для українського степу. У тисяча сімсот шістдесятих і тисяча сімсот сімдесятих роках на території Південної України, зокрема Таврії, до якої входить і Запорізька область, зафіксовано великі нашестя сарани. Після одного з таких нашесть почали будувати укріплені поселення, у тому числі навколо сучасного Запоріжжя. За архівами метеорологічного бюро та етнографічними записами у тисяча вісімсот шістдесят шостому році сарана знищила майже всі посіви в Херсонській, Катеринославській, тепер Дніпро, та частково в Запорізькій губерніях. Цей рік збігся з важкою епідемією холери в регіоні. Люди сприймали це як Божу кару. У народних піснях і замовляннях того часу є згадки про крилатого звіра, що поїдає хліб людський. У тисяча дев'ятсот двадцять перших — тисяча дев'ятсот двадцять других роках, у період першого голодомору на півдні України, включаючи теперішню Запорізьку область, фіксували нашестя сарани. У деяких місцевих звітах писали про чорне небо, і селяни знову говорили про кінець світу. Тоді це сприймали як знак загибелі селянського устрою, що відбулося з наступною колективізацією. Містичні та фольклорні трактування сарани. У фольклорі сарана – посланиця гніву небес. Її вважали покаранням за гріхи громади або символом зміни часу. У казках та піснях є згадки про чорне військо, що падає з неба, вісником кінця, живим вогнем. Його часто трактували як метафору сарани, особливо під час голоду чи війни. Були й повір'я, якщо сарана приходить з півдня – це до війни, якщо з півночі – до мору. Біблійний підтекст.
У книзі «Вихід» Господь наслав на Єгипет десять кар, одна з них – нашестя сарани. І покрила сарана всю поверхню землі, так, що потемніла земля. Це була кара за неволю, жорстокість і сліпоту фараона. У книзі Йоеля, однієї з книг Старого Заповіту, сказано: «Перед ними тремтить земля, небо стрясається, сонце й місяць потемніли, а зорі погасли. І голос свій видасть Господь перед військом своїм, бо табір його величезний, бо міцний виконавець слова його, бо великий день Господа і вельми страшний». Сарана – це не просто комаха, це архетип небесної розправи, військо Господа, що приходить перед великими змінами. Сучасне тлумачення. Сарана як очищення, випалена земля перед народженням нового. Це може вказувати на перелом у війні або очищення територій від зла. Сарана як знак терпіння природи, коли земля, яка стогне від вибухів, забирає хліб у людей через втрату балансу. Сарана як вісник старозавітної розплати, елемент апокаліптичного ландшафту, що нагадує про необхідність духовного пробудження. Чому саме Запоріжжя стало початковою точкою цього знаку? Місце, де небо торкається землі, де голос предків і небес починає не шепотіти, а кричати, тому що енергетичний простір відкритий, і саме ця війна відкрила портал, який колись давно запечатали наші пращури. Паж жезлів – це голос духів, вісник із тонкого світу. Паж тут у ролі сина українського роду, який виринає із глибин пам'яті, щоб принести важливу звістку. Це сигнал із духовного світу, який прагне, щоб ми його почули. І це не просто співпадіння, адже Запоріжжя часто називають місцем сили через історичне значення острова Хортиця, де розташовувалась Запорізька Січ, центр козацької культури та військової організації. Хортиця вважається місцем з потужною енергетикою, де поєднуються природна краса та історична спадщина. Це нам і показує десятка пентаклів, карта предків, традицій, дому, великого українського роду.
Духи наших пращурів зараз найбільш активні, вони не покинули поле битви, і саме через них вищі сили вирішили подати нам цей знак. І не дарма тут з'являється карта світу, яка є своєрідним порталом, виходом з одного простору в інший. Місто Запоріжжя тут як вхід у воронку, місце перетину світів між минулим і майбутнім, між живими і мертвими, між небом і землею. Я бачу мужнього воїна, який колись давно боронив нашу землю та пам'ятає, яку ціну необхідно заплатити за перемогу. Дев'ятка жезлів – це карта вартової точки, яка пережила багато ударів, стіна, яка тримає оборону та енергетичний захист. Нашестя сарани може сигналізувати про те, що ми маємо звернути увагу на оборону та захист цього регіону, особливо що стосується самого міста Запоріжжя. Але щось блокує передачу цього надважливого послання. Ми перестали чути голос наших предків, через що відбувається розкол між минулим і теперішнім. Остання карта нашого розкладу натякає на те, що ми знаходимося в очікуванні, плоди на дереві ще не дозріли. Це початок відліку часу до якогось важливого переламного моменту, точки навороття. Вищі сили дають нам знак, щоб ми мали час підготуватися, можливо, посилити оборону саме на Запорізькому напрямку. Трійка кубків на дні колоди закликає об'єднатися свідомістю, духом. Це як злиття воєдино трьох поколінь для того, щоб посилити енергетичне поле та захист, інакше прийде хаос. Який сигнал несе нашестя сарани для України? І знову випадає паж жезлів у ролі посланця заради пробудження. Прокиньтесь і слухайте. Це лише перший імпульс, знак, що далі буде більше, якщо не почуємо. Символ молодої енергії, яка має бути пробуджена. Мою увагу привернула карта «Шістка жезлів». На перший погляд дуже позитивна, переможна карта, але є нюанс. Коли ти за крок до фінішу і вже вважаєш себе переможцем, ти розслабляєшся, і хтось інший вже перетнув фініш, вхопивши момент та побачивши твою секундну слабину. Гординя, поспішне відчуття перемоги та видимість успіху може зіграти з нами злий жарт. Те, що ми вважали досягненням, ще не кінець шляху. За цим стоять глибинні процеси, які поки що сплять, але от-от прокинуться. І хтось не хоче, щоб ми розпізнали ці знаки. Думаю, що тут йде мова і про велику загрозу для Запорізької області у плані наступу російської армії, а для міста Запоріжжя – посилення обстрілів. Тому карти у відповіді на попереднє запитання і натякали нам на посилення оборони.
Страшний суд – це доленосна кармічна карта. Духи, пращури та вищі сили піднімають голос і просто кричать про переосмислення, про покаяння та про виконання нашої духовної місії. Момент істини настав. Ми стоїмо перед дзеркалом епох. Ігнорувати це – пропустити шанс на відновлення духовного коду нації. Четвірка кубків ще раз натякає на сліпоту до духовних дарів. Це карта про відмову бачити очевидне, про байдужість та внутрішню апатію. Ми упускаємо щось важливе, послання, можливість, зосереджені не на тому, що є зараз головним та пріоритетним. Вищі сили закликають нас до небесної рівноваги. Це карта неупередженого суду, відновлення балансу. Небо не мститься, воно вирівнює, показує нам, де порушена гармонія. Там буде втручання. Це ще раз може натякати на перестановку сил між українською та російською армією у найближчий час, коли ваги перевісять на користь однієї із сторін. Маг. Карта говорить, що у нас є потенціал, ми маємо ключі, усе в наших руках. Ми можемо перетворити цей знак на благословення. Маг не жертва, це той, хто використовує інструменти, і в нас вони є. Але тут є дуже важлива деталь. Маг часто вказує саме на воєнну тактику і стратегію. Головне – не прогавити шанс та з розумом розпорядитися тими ресурсами, якими ми володіємо. На дні колоди тривожна карта четвірка мечів, яка може вказувати на тимчасове затишшя перед бурею. Яке послання через сарану передають нам вищі сили? Україна пережила дуже багато потрясінь, випробувань, але не зламалася. Сарана – це руйнівник старого устрою, знак того, що ми повинні почати мислити по-новому, почути голос наших предків та тягнутися до нашого коріння. Там наша сила. Це як лінія старого світогляду, який більше не працює. Також дев'ятка жезлів – це і про невидиму стіну між нами, українцями, відчуження через війну. Ми перестали чути один одного, перестали бачити біль в очах страждаючого. Ми захищаємось. І сарана як символ того, що необхідно знести цю стіну розділення між нами. І трійка кубків ще раз наголошує: наша сила в єдності, єдності душ, об'єднання сердець. Вищі сили нагадують, наша справжня підтримка не у зовнішніх союзах, а у духовному об'єднанні поколінь через шанування наших предків шляхом спогадів, пісень, молитов. Саме це зцілить наші серця.
Лицар жезлів говорить нам, що час рухатися уперед. Це енергія вогню, дії, наступу, перетину межі. Ми не повинні стояти на місці. Ця стратегія не призведе до бажаних результатів. Ми маємо діяти на випередження нашого ворога, почати діяти тоді, коли вони цього не очікують. Сарана – це іскорка для запуску нового шляху, непередбачуваного, але необхідного. Плюс ми повинні залишити минуле у минулому, зрушити з мертвої точки, дати волю вогню духу. Дев'ятка пентаклів. Наша земля має величезну силу та енергетику, тому всі таки хочуть її отримати. Це карта внутрішньої сили та цілісності. Ми маємо все, щоб бути вільними, незалежними і сильними, без будь-яких зовнішніх опор. Ми повинні згадати свою гідність, високі вібрації душі. Ми не жертви, ми хранителі нашої землі. Якщо ми пригадаємо те, що давно забули, то станемо джерелом величезної нескореної сили. І наші предки, духи українського роду, нам у цьому готові допомогти. Тільки необхідно відкрити наші серця. І ці зміни вже дуже-дуже близько. Вісімка жезлів – карта раптових, неминучих подій, які вже летять. Світ починає обертатися швидше. Нам необхідно встигнути усвідомити істину, перш ніж стане пізно. Це момент, коли не можна чекати, думати або відкладати. Вісімка кубків. Не озиратися назад, покинути минуле, те, що нас пригнічувало та тягнуло донизу. Це карта відходження від ілюзії, завершення одного циклу, щоб розпочати новий. Залиште те, що більше не живе. Відпустіть старі прив'язаності, політичні, ідеологічні, емоційні. Час вийти з порожнечі і попрощатися з привидами минулого назавжди. Піди з того місця, де твоя душа більше не співає. Залиши страх, вийди з тіні та рушай у бік світла роду свого. Зараз час, коли народжується нова земля. Паж Пентаклів – це насіння нового, ще таке тонке, тендітне, майже невловиме, але таке живе та сяюче. Вищі сили дають нам шанс. Це зерно у наших руках. Якщо посіяти його з вірою, воно проросте. Почуйте голос предків, прийми вогонь і рушай. Ви маєте у собі силу, але вона зросте тільки тоді, коли побороти страх та відкинути пута минулого. Ми вже дали знак, і він не кара, а відкриття дверей у нову землю. Вона в кожному з нас, але ми маємо її побачити та відчути. Що стоїть за лаштунками, яка прихована духовна та кармічна причина цього явища?
Шут, дев'ятка мечів і повішений – це початок з нуля, який проходить через біль, втрату і необхідність зупинки. Шут. Ми як нація стоїмо на порозі нового циклу, але ми й досі не розуміємо, до чого це може призвести у кінцевому етапі. Але Шут не боїться нової дороги. Він сміливо дивиться уперед і впевнений, що саме там, за горизонтом, його чекає світле майбутнє. Дев'ятка мечів – колективна ніч душі, підсвідомі страхи, які ми не пропрацювали, біль минулого, що повертається знову і знову через знаки, як сарана. Повішений, вимушена зупинка й очищення через жертву. Це може бути нагадування про духовну жертву, яку ще не усвідомлено. Україна висить між старим і новим, між небом і землею, і не може рухатися, поки не побачить світ зверху. Лицар кубків, зірка, п'ятірка кубків. Тут уже не про біду, це духовне пробудження після болю. Лицар кубків – посланець любові та миру, можливо, послання від вищих сил через емоційний канал, мистецтво, інтуїцію, навіть тварин чи природу. Зірка – божественне втручання, надія, очищення. Це карта космічного зв'язку. Можливо, за сараною стоїть вищий намір для очищення і перезавантаження. П'ятірка кубків – оплакування втрат, які ще не прийняті. Ми досі живемо в скорботі за тим, що втратили, і не бачимо дві повні чаші позаду, потенціал відродження. Туз кубків на дні колоди, головна енергія розкладу, шанс духовного оновлення. Це чаша, яку простягає небо, наповнена живою водою, але її можна прийняти лише з покорою, серцем, очищеним від минулого болю. Сарана не лише знак лиха, це духовна ініціація, це точка, в якій Україна, як шут, стоїть на краю старого світу, з болем у серці, між небом і землею. Але якщо ми подивимось угору, там зірка, і голос у серці каже, що втрати не кінець, а шлях до глибшого, ніж ми думали, до тузу кубків, до живої душі народу. Вищі сили чекають, щоб ми самі наповнили цю чашу сльозами, прощенням і любов'ю одне до одного. Які події або зміни несе сарана у найближчому майбутньому для України?
Україна опинилася в пастці обставин, політичного тиску та шантажу, така собі політична облога, відсутність реальної свободи дій. У найближчий час ми можемо почути про нову мирну ініціативу, але це буде ще однією спробою маніпуляцій. Ми бачимо тут двійку кубків та короля кубків, символ угоди, дипломатії, спроби примирення сторін, можливо, певна якась таємна пропозиція до нашого президента Володимира Зеленського. У чому суть цієї пропозиції? Я розкрила карту Верховної Жриці. Таємна угода щодо територій та політичних умов для України. Позиція «вам нікуди діватися», тобто нав'язування жорстких капітуляційних умов. Росії необхідно, щоб ми програли і про це проголосили. І подати це під соусом «все це заради миру». Російська влада прагне максимального роз'єднання не тільки суспільства, але й роз'єднання у владі. Двійка мечів як повністю блокує нашого президента. Наш ворог прагне усунути Зеленського з політичної арени та фігуранта щодо прийняття рішень. Вони прагнуть зміни влади на більш лояльну до них, тобто обрати нову людину серед своїх. Жриця тут мовчить, тому що все це ще не до кінця вирішено, але саме такий сценарій вже запущений. Далі ми бачимо шістку пентаклів, на яку я доклала шістка мечів, паж мечів, король мечів, шістка кубків та десятка мечів. Адже нам будуть пропонувати певну угоду щодо обміну. Цей обмін може стосуватися як територій, так і полонених. Або зміна нашого статусу як держави. Шістка мечів – відхід від воєнної активності, зміна лінії фронту, зменшення чисельності нашої армії. Паж мечів – багато шпигунів серед своїх, які прощупують ґрунт, закидають вудочку та дивляться на реакцію, підштовхують до прийняття саме таких умов, розколюють суспільство зсередини, закидаючи російські наративи. Наші вороги будуть вимагати підписання певного документу і щоб саме ми чітко притримувалися виконання усіх його пунктів від А до Я. Шістка кубків та десятка мечів – це різке болюче завершення, завершення ілюзій. Шістка кубків – карта минулого, не хоче Росія нас відпускати. Знову ця риторика братніх народів, радянського минулого та навіть дитячих уявлень про те, як має виглядати майбутнє. Шістка кубків – це емоційна маніпуляція через спогади та сентиментальність. Вона може бути використана як важель впливу, щоб викликати в українців втому та ностальгію за аля хорошим минулим. Десятка мечів як відмова від частини себе, болісний кінець, усвідомлення втрати. Але це й завершення кармічного циклу, повний розрив із минулим, який несе жертву.
І на дні колоди четвірка жезлів, як образ перемир'я, формального чи ілюзорного, святкування завершення, але якою ціною. Тобто ці карти говорять про спробу обміняти майбутнє на ілюзорний мир через компроміс, який виглядає як рішення, але може супроводжуватися зрадою та втратами, з болем, який залишиться надовго. Королева жезлів та король жезлів. Активна та досить агресивна енергія двох гравців – Росії та США. Буде багато маніпуляцій, різних ініціатив миру, комунікацій між Росією та США. Одним словом, найближчим часом нам будуть нав'язувати сценарій миру, у якому ми втрачаємо наш суверенітет та державність. Мирний план представлений із золотою обгорткою, але всередині обмеження, контроль, зрада очікувань. Це примус до згоди, таємна згода між владними каналами і втрата довіри народу. І все це на фоні жорстких, агресивних наступальних дій Росії по королеві жезлів. Вони і надалі будуть продовжувати свій вогняний тиск шляхом наступу на фронтах, закидання вогнем України та мирних міст. Сарана – це не лише крила, що затьмарюють небо, це відлуння чогось давнього, первісного, того, що повторюється, коли світ виходить із рівноваги. Бо коли над головою шумлять крила, це означає, що небо говорить. Навіть коли над тобою крилата тінь, це не кінець, це лише нагадування, світ змінюється, і ми разом з ним. Прислухайтеся, що шепоче вам вітер, бо іноді істина приходить на крилах, а не у словах.